Зверталися до суду виконувати свої службові обов'язки. Я пропонував, щоб вони вже розглянули запобіжний захід, який їм сьогодні подала прокуратура, але суд відмовився, штучно створюючи привід для нового засідання на 15 число, яке можна було уникнути, тому що ми розуміємо, що потерпілі не являються. І не являються вони саме тому, що вони були сфальшовані, не тому, що там не хотять чи затягують, хтось затягує, саме тому, що вони не вважаються потерпілими, а прокуратура, сфальшувавши матеріали разом з слідством Служби безпеки України, сформувала, нібито вони є потерпілими. Тому саме всі потерпілі, які були допитані вже, ми запитували, вони всі сказали, що ми не є потерпілими, і вони нам надали детальні покази, яким чином слідчий шахрайським шляхом їх залучав до цієї справи, що він повідомляв, що це справа про обстріл аеродрому, а не про Червінського, бо тому що деякі потерпілі прямо йому говорили, що ми не вважаємо, що якщо це по Червінському ми заповняємо заяву про потерпілість, то це ми цього робити не будемо. Слідчі їм сказали, що добре, тоді заповніть заяву на потерпілість від обстрілу російської, від потерпілість, нібито вони потерпілі від російської агресії, вони погоджувалися, а слідчий взяв і підклав це сюди. І це викривається сьогодні в судовому засіданні.